Знаєте, у мене тільки одне питання. А ці постійні спроби нас примирити, вони колись закінчаться врешті-решт чи ні?
Українці та росіяни – двоюрідні брати. Хай порозуміються, війна – це завжди поразка, мир у всьому світі.
На столі є пропозиція різдвяного перемир'я, якої не було протягом останніх тисячі днів. Одна сторона це вважає прийнятним, але інша її відхиляє.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. До того, як це, а саме так звикли називати війну в офіційних документах, закінчиться. Але оскільки вже розпочала з цитати Папи Римського, то дозвольте відреагувати на цю його репліку. Просто уявіть, уперше після створення Пе Це У митрополит Епіфаній зустрічається із Папою Римським Франциском. Зустріч відбувається у Ватикані минулої п'ятниці. На ній, як зазначає прес-служба Ватикану, обговорювалися питання важливості об'єднання зусиль усіх людей доброї волі для досягнення справедливого миру в Україні та Європі. А вже за декілька днів Папа Римський вперше відвідує французький острів Корсика і молиться за мир, пропустивши слово «справедливе». А тому у молитві згадує не лише українців, але й росіян. Бо що? Вони ж брати. Двоюрідні брати. Хай порозуміються. Війна – це завжди поразка, мир у всьому світі. Ох, мені вже ці братні узи, ох, мені вже ці російські наративи. Століттями росіяни, бо вони себе вважають правонаступником ес ер ес ер, вбивали українців. Репресували за мову, за любов до української землі, за слово «український», за дві крапочки над «ї». І продовжують робити це і зараз, стріляючи прямо в груди за вислів «Слава Україні». А десь там, на Корсиці, той, хто жодного разу не був в Україні за три роки повномасштабної війни, не був присутнім на ексгумації тіл із зав'язаними за спину руками від маленьких до дорослих, каже: «Миру вам, брати!» Коли українці кажуть «справедливості». Бо якби її не існувало, не існувало би і суду Божого, пекла і рая. Усім по заслугам їхнім буде. Просто вирішила вам нагадати, брати. А щодо Орбана, то тут навіть говорити немає про що. Не знаю, про яку таку пропозицію він домовився, та ми чули Піскова.
Все це може обговорюватися під час перемовин, це потрібно обговорювати. Забігати наперед і до як такого перемир'я. А ми неодноразово говорили, що, власне, перемир'я – це не те, чого ми хочемо.
Ми хочемо миру, який настане після того, як наші умови виконані, і після того, як всі поставлені перед нами цілі досягнуті.
Достигнуты все поставленные нам цели.
Але в той же час ви знаєте, що Росія залишається відкритою для переговорів.
Свою открытость к переговорам.
Лише вчора ми наголошували, що ми, і президент Путін неодноразово про це говорив, ми готові до переговорів, ми вважаємо їх можливими та необхідними на основі стамбульських домовленостей дві тисячі двадцять другого року. Проте разом з тим передумов для переговорів все одно немає, тому що від них ухиляються, їх виключає українська сторона.
От них уклоняется, их исключает украинская сторона.
І ми продовжуємо нашу спеціальну військову операцію.
Ну то про які такі пропозиції йдеться? Ну, не подобається вам цей доказ, може, не знаю, це якийсь старий запис. От вам нова реакція від Захарової. Посол Німеччини в Росії закликав до миру. Ем зе ес Росії розкритикувало його промову. Офіційний представник ем зе ес Росії Марія Захарова написала у своєму телеграм-каналі, що послу слід було би направити свої слова Заходу і президенту України. Пряма відповідальність за загибель людей лежить на колективному Заході, який стимулює продовження кровопролиття постачанням зброї, заявила Захарова. А коли це Іран і ка ен де ер стали Заходом? М? Приводом для звинувачень стала промова Ламсдорфа на різдвяному концерті у Москві. Перед кількома сотнями глядачів там посол заявив про надію на мир, згадавши, що у війні з Україною з обох боків гинуть люди. Минулого року схожа різдвяна промова на концерті його також викликала бурхливу реакцію у російському ем зе ес. Ну, скажіть, якось не схоже на пропозицію, від якої ми не можемо відмовитися. Хоча до Заходу ці слова Орбана таки дійшли. І питання припинення вогню в Україні, яке запропонував Орбан, може бути розглянуте командою Трампа. Про це сказав радник з національної безпеки Уолтс у коментарі сі бі ес.
Ми повинні зупинити бойові дії в Україні. Якщо йдеться бодай про якесь часткове припинення вогню, ми уважно дивитимемося, що це означає. Орбан регулярно взаємодіє з росіянами, і він, очевидно, має добрі стосунки з президентом Трампом.
А от у чому Захарова точно права, так це те, що нам краще з Заходом розмовляти про те, що робити з Росією. А з нею точно треба щось робити. І чим швидше, тим краще. Пам'ятаєте, я говорила, що Конгрес США хоче оцінити наслідки припинення американської підтримки України.
Звіт повинен включати вплив на здатність українських військових захищатися від російської агресії, якщо Сполучені Штати продовжать або припинять військову та економічну підтримку, а також якщо Сполучені Штати збережуть або відкличуть дозвіл на використання наданих Україні ракет великої дальності для завдання ударів вглиб території Росії.
Також законодавці попросили керівників розвідки оцінити вплив потенційної поразки України на інтереси національної безпеки США, включаючи можливу подальшу агресію з боку Росії, Китаю, Ірану і Північної Кореї. Доповідь просили подати в незасекреченому вигляді, але вона може мати засекречений додаток, який передадуть комітетам з питань розвідки, Палати представників і Сенату. Ну а також комітетам з питань збройних сил, закордонних справ і міжнародних відносин та з питань асигнувань. Що там в додатку і чи є він, ми з вами точно не знаємо, але у нас є підрахунки. Як ви думаєте, у скільки США обійдеться поразка України у війні з Росією? Можливо, в таку ж суму? Може, в два чи в три рази дорожче? Беріть вище. В сім. В сім разів. Поразка України коштуватиме США у сім разів більше, ніж підтримка її боротьби проти Росії. Такі висновки зробила Елейн Маккаскер, екс-чиновниця Міністерства оборони США. Так, стримувати війну дійсно дорого, але вести її ще дорожче. Вона також додала, що підтримувати Україну правильно не лише морально, а й фінансово, бо це розумна інвестиція в інтересах Сполучених Штатів. Щоб з'ясувати, скільки грошей Вашингтон заощадить підтримкою Києва, Маккаскер з колегами з American Enterprise Institute порахували втрати, яких потенційно зазнають США, якщо Росія розгромить Україну, а потім роздовж кордону НАТО. І прийшла до висновку, що отримана цифра захмарна. вісімсот вісім мільярдів доларів. Стільки доведеться витратити США на оборону протягом п'яти років у разі перемоги Путіна. Захоплені Росією ресурси України дозволять Москві посилити загрозу для всієї Східної Європи. До дві тисячі тридцятого року Росія може наважитися на напад на країни НАТО. Що робити? Рішення є – це діяти зараз. Президентський центр Джорджа Буша закликає негайно подвоїти підтримку України, щоб забезпечити її перемогу.
Адміністрація США має зробити пріоритетом перемогу України та прискорити військову допомогу Києву.
Ціна бездіяльності – це не лише гроші, це майбутнє безпеки всього демократичного світу. І це вже кажу не я, а цифри, а з ними важко сперечатися, хоча я теж не подарунок. І, певно, тому, як завжди, пізно, але краще, ніж ніколи, адміністрація Байдена працює над збільшенням поставок зброї в Україну в останні дні перебування на посаді, щоб посилити позицію Києва у дві тисячі двадцять п'ятому році. І це те, з чого стартуватиме Трамп після інавгурації. Також, як пише ен бі сі News із посиланням на джерела, останні зустрічі і переговори Зеленського, Трампа і їхніх радників були конструктивними, включаючи зустрічі з Макроном у Парижі. Україна та її прихильники у Вашингтоні переживали, що Трамп повернеться до Білого дому з думкою, що Київ стане головною перепоною до закінчення війни. Але заяви Трампа, зокрема у соціальних мережах, підтверджують, що обраний президент бачить проблему таки в Путіні, а не в Україні.
Є відчуття, що Трамп зрозумів, що українці не є перепоною до миру.
При цьому, як пише ен бі сі News і те, з чого ми з вами розпочинали, немає жодних ознак, що Путін готовий до поступок і що він якось змінив свою глобальну мету, яка полягає у встановленні повного контролю над Україною, каже Джон Гербст, екс-посол США в Україні. Утім, давайте чесно, чого хоче Путін, нас мало хвилює, це нехай росіяни з цього приводу переймаються. Тим не менше, нам важливо, як вирішить вести свою політику Трамп, обраний президент США, який пообіцяв припинити війну ще до своєї інавгурації, назвавши жертви з обох сторін трагедією. Важливо, бо у своїх публічних коментарях він посилає неоднозначні сигнали, закликаючи Росію до миру, але також припускаючи, що він може скоротити військову допомогу США Україні або знову ввести обмеження на використання Києвом американських ракет дальньої дії проти цілей всередині Росії. Незважаючи на обіцянки Трампа швидко припинити війну, залишається незрозумілим, чи зможе він переконати Путіна припинити бойові дії, оскільки сили Москви продовжують лягати сотнями і тисячами в українські чорноземи, покриваючи своїми тілами захоплені території. Також незрозуміло, чи спілкувалася команда Трампа з урядом Путіна щодо України, і якщо так, то що було передано обома сторонами? Коли його запитали в Meet the Press, чи активно він працює над припиненням війни, Трамп відповів «працюю», але він відмовився сказати, чи спілкувався він з Путіним після листопадових виборів. При цьому перехідна команда також відмовилася коментувати, чи передав союзник Путіна прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан якесь повідомлення від Росії Трампу під час його нещодавнього візиту до Мар-а-Лаго. У той же час радник Байдена з національної безпеки Джейк Салліван провів кілька розмов зі своїм наступником, конгресменом Майком Уолцем, штат Флорида, якого Трамп призначив на цю посаду. Повідомили високопоставлені чиновники з адміністрації та інші джерела, знайомі з цим питанням. Вони зосередилися на обміні відповідною інформацією, але не вивчали стратегії припинення війни чи забезпечення припинення вогню. І це те, що нас трохи насторожує. Перевага цих дискусій у тому, що вони гарантують, що перехідна команда Трампа не буде здивована будь-якими діями адміністрації Байдена щодо України до інавгурації новообраного президента у січні, сказав високопоставлений чиновник адміністрації.
Трамп справді серйозно налаштований на те, щоб досягти перемир'я в перший день.
При цьому команда Трампа докладає усіх зусиль, щоб призупинити бойові дії, що відкриває шлях до мирних переговорів, але виклики залишаються страшними, оскільки війна наближається до трирічної позначки.
Відповідаючи на запитання, чи співпрацюють Волс і інші члени перехідної команди Трампа з адміністрацією Байдена над планом припинення вогню, речник перехідного періоду Брайан Х'юз сказав: конгресмен Волц і радник з національної безпеки Джейк Салліван підтримують контакт з багатьох питань. Мета полягає в тому, щоб світ зрозумів, що є бажання сприймати перехідний період як сильну Америку, яка працює заради миру і стабільності в усьому світі, поки новообраний президент Трамп не складе присягу. Також команда Трампа ще не повідомила уряду президента України Володимира Зеленського про будь-які потенційні плани, стверджують два джерела, близькі до Києва і колишні офіційні особи США, які спілкуються з українськими офіційними особами. Але нещодавні зустрічі і розмови між Зеленським, Трампом і їхніми радниками були конструктивними, включаючи особисту зустріч у Парижі за посередництва президента Франції Еммануеля Макрона. Поки що атмосфера взаємодії між українцями і новою командою Трампа, включаючи Зеленського і самого Трампа, була позитивною. На цьому і поставимо крапку, хоча ні, три крапки, бо відлік двадцяти чотирьох годин до триває.